Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкорубська. Я рада вас вітати. Не перемикайте, залишайтеся з нами. Традиційно по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області та говоримо про те, що відбувається в нашій освіті. А сьогодні тим більше затримайтесь біля нас, тому що в нас гості з області, чарівна дівчина, десятикласниця, яка розповість про, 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 на ту тему, про яку ми будемо говорити зсередини. А говорити ми будемо сьогодні про патріотичне виховання молоді, як би пафосно це не звучало, і може хтось сказати, що сьогодні це модно, але це дійсно цим живуть сьогоднішні школярі. І я рада вітати в нашій студії Дарину Міщенко, ученицю десятого класу Новогригорівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеню Вознесенської районної ради, президента учнівського самоврядування цієї школи. Доброго дня, Дарина. І також нашу шановну гостю Оксану Валеріївну Таранову, методиста Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти педагогічної в Миколаївській області. Доброго дня вам. Отже, Оксана Валеріївна, спочатку ви, до вас питання, і хотілося б дізнатися про загальну ситуацію, так? Я вже повторюся, може хтось розповісти, що зараз, можливо, модно говорити про патріотизм, і ми вже не раз в цій студії говорили про патріотизм, але як я намагаюся завжди це звести до того, що патріотизм – це те, що навколо нас, і якщо ми це любимо і цінимо, то воно це і є. І я знаю, що після інститут післядипломної освіти опікується цим питанням і може нам розповісти про те, взагалі, як ситуація на сьогодні, як сприймається це питання школярами, старшими школярами. Я знаю, що ви проводили дослідження, і що досліджували, про що питали?
Мгм. Е, Ще раз доброго дня. Е, Я розповім про те дослідження, яке проводилось е, працівниками Інституту післядипломної освіти протягом січня-лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Моніторингове дослідження так і називалося «Вивчення стану організації патріотичного виховання в загальноосвітніх навчальних закладах Миколаївської області». Респондентами в цьому дослідженні були заступники з виховної роботи та ті педагоги, які відповідають в закладах за виховну роботу, а також учні десятих класів, всього шістсот сімдесят учнів. Ну і, звичайно, оскільки почали говорити про це дослідження, хотіла б хоча б декілька слів розповісти про результати цього дослідження.
Дітей запитували, чи вважають вони себе патріотами, на що десятикласники дев'яносто один відсоток відповів, що так, вони безумовно вважають себе патріотами, або швидше так вважають себе патріотами. Лише два відсотки зазначили, що ні, швидше вони все ж таки не вважають себе патріотами. Оскільки, чому вважають себе патріотами? Оскільки намагаються своїми вчинками діяти на благо своєї держави, наслідують національні традиції, розмовляють українською мовою, живуть в Україні, а також беруть активну участь в громадському житті. Стосовно того, модно це чи не модно бути патріотом. Ми запитували в дітей, якщо, наприклад, зараз така є тенденція вбиратися в національний одяг, прикрашатися національною символікою, безпосередньо для вас, що це? Модна тенденція чи прояв патріотизму? То якраз вісімдесят чотири відсотки опитаних відповіли, що все ж таки це прояв патріотизму для них особисто. Що є предметом гордості для вас за свою країну, свій народ? п'ятдесят два відсотки – мужність, героїзм наших військових. Це найбільший показник, який був серед тих чинників, які були запропоновані учасникам дослідження. Знову ж таки, наше минуле, наша історія, потім також могили наших предків.
А які ще чинники були, якщо зауважити?
Щас важко відразу з'ясувати. Ага. Великі люди моєї національності, мова мого народу, наші пісні, звичаї, традиції, прапор, герб, герб, гімн, місце, де я народилась, наша земля, територія, на якій ми живемо, душевні якості мого народу, держава, в якій я живу, наша працьовитість, наша література, мистецтво, рідна природа, перемоги спортсменів, віра, релігія мого народу, могили предків і на останньому місці наша військова потужність. На жаль, це є предметом гордості для наших дітей.
Як протиставлення, так?
Так, так, да, да, мужність і героїзм.
Найменша наша військова потужність і найбільший відсоток набрали ті військові, які з тою військовою потужністю намагаються щось робити.
Справді так. Е, Чинники, а, знову ж таки, питання, хто я такий? сімдесят два відсотки відповіли, що вони в першу чергу є громадянинами України. І тридцять один відсоток назвав би себе, е, свою національність. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про ті патріотичні почуття, які виявляють е, наші учасники дослідження. Чинники, що найбільше впливають на формування громадянських позицій дітей. Діти визначили, звичайно, сім'ю найпершим чином, і навчальний заклад впливає найбільше на формування їх позицій. І знову ж таки, коли запитували, чи проводиться в навчальних закладах робота щодо патріотичного виховання учнів, дев'яносто сім відсотків відповіли, що так, в їх навчальних закладах така робота проводиться.
І учням було запропоновано зазначити, які найбільш вдалі заходи, які проводились в навчальних закладах, їм сподобались і запам'яталися. Так от, самим цікавим було, що серед тих заходів, які перераховували діти і найчастіше згадували, це заходи на підтримку наших військових. Це і виготовлення оберегів, малюнків, це і написання листів поранених, тобто повністю допомога, яка стосувалася моральної підтримки наших воїнів, а також благодійні акції та ярмарки, які проводились в навчальних закладах, і зустрічі з учасниками АТО. Тобто це най-, найяскравіші заходи, які проводилися в навчальних закладах і найбільш сподобались учням. Ну і хочеться відзначити, що коли в педагогів, які знову ж таки брали участь в дослідженні, запитали, які позитивні зміни ви помічаєте як наслідок тієї роботи, яка проводиться в навчальних закладах, то відзначили, що в поведінці і свідомості дітей відзначають такі зміни, як зростання рівня національної свідомості учнів, зростання патріотизму учнів, піднесення патріотичного духу, з'явилася гордість за країну, почуття відповідальності за її майбутнє. Діти пишаються тим, що вони є українцями, з задоволенням вбираються в національний одяг, прикрашають себе національною символікою. І також хотілося б сказати, що учні, знову ж таки, зросла громадянська активність учнів і з'явився такий принцип, якщо не я, то хто? Тобто діти стали внаслідок цього більш згуртованими, дружнішими, більш милосердними і чуйнішими до чужого горя. Це ми розуміємо і бачимо навіть з результатів цієї роботи, яка проводиться учнями. Безпосередньо, я думаю, про яку Дарина нам сьогодні розповість. А також зросла активність, ініціативність учнів у тій, у, у, в позакласній діяльності, яка проводиться в навчальних закладах, і в шкільному самоврядуванні. Причому учні ініціюють самі ці заходи, відповідальніше ставляться до їх проведення. А також хочеться відзначити як позитив, що з'явилося почуття гордості за наших військових. І діти позитивно ставляться до служби в армії, вони виявляють готовність захищати нашу країну. І наостанок також хочу ще зазначити як позитив, що зросла і активність батьків, участь їх в проведенні роботи, що стосується саме патріотичного виховання. Вони активно залучаються до тих заходів, які проводяться в навчальних закладах.
Ну, судячи з того, що ви перерахували, позитиву дуже багато, але, знаєте, чомусь так сумно, що цей позитив виходить з негатива.
Так.
Що виходить, що якби не були ті події в нашій країні, то багато би з тих чинників, мабуть, би і не було.
Угу.
І хочеться, напевно, щоб ті хлопці, які сьогодні хочуть служити в армії, Даринині однолітки, щоб до того часу, доки вони підуть служити в армію, щоб все ж таки ці трагічні події на нашій землі закінчилися, і вони вже служили в мирний час, так?
Звичайно, хочеться сподіватися саме на це.
Хочеться на це сподіватися. Ну, а зараз, я думаю, що багато ми говорили про дітей з вами між собою, а в нас сидить представник таких дорослих дітей, саме тих десятикласників нашої області, так, це Дарина Міщенко. Ще раз доброго дня, Дарина, скажи, будь ласка, от для тебе особисто, що патріотизм? Таке маленьке тестування по тим етапам, по тим питанням, що проводилось дослідження, от що для тебе патріотизм?
Е, Особисто для мене це любов до своєї батьківщини, це не соромитися говорити українською мовою, це, наприклад, на привіт відповісти привіт, заспівати українську пісню, не соромитись сказати, що ти з села. Але любов до батьк... це не насамперед не любов до батьківщини, а це великий обов'язок. Кожна молода людина має активну громадянську позицію і не має бути байдужим до подій в нашій країні. І наша школа не стоїть осторонь таких подій. У нас є волонтерський загін «Поклик», і ми виконуємо активну роботу. Проводимо дуже багато акцій. Я можу розповісти про декілька з них.
Що це за акції були?
Угу. На восьме березня ми провели акцію «Поговори зі мною, сину». До речі, ця акція ще не разу не проводилась в Україні, а тільки в нашому районі. Ми зібрали кошти, купили поповнення рахунку, зробили серденько, прикріпили туди це поповнення рахунку і ходили у нас на два села шість воїнів-захисників. Ходили до їхніх мам, дарували їм це серденько, вони могли поговорити з сином, і ми, звісно, передавали йому привіт, дякували мамі за такого гарного сина і бажали йому скоріше повертатися. Потім ми приймали участь в акції новорічні подаруночки солдатам, ми слали їм солодощі. Але це були тільки кексики, цукерки, згущене молоко, не як завжди крупи, там, наприклад, макарони, а тільки солодощі і, звісно, побажання. Також проводилася акція «Солдати, відчуй тепло дитячих долоньок». Маленькі діти малювали свої долоньки, потім вирізали і писали побажання там. Також туди підключилися їхні батьки і теж слали посилочки нашим воїнам-захисникам. Це були і засоби особистої гігієни, і продукти харчування.
Е, також ми проводили акцію е, «Вознесенщина з тобою» е, для нашого земляка Новогригорі... Новогригорівської школи. Е, ми, він отримав ранення в зоні АТО. Ми зібрали майже три тисячі, але збирали не тільки школою, а всім селом. А потім передали його батькам. І родзинкою цієї акції був блокнот побажань.
Угу.
І потім майже три тисячі блокнот передали його батькам.
А що бажали в цьому блокноті? Ти знайомилася з побажаннями?
Так, звісно, я президент школи, тому я цим і займалася. Бажала йому скоріше вилікуватися, повертатися додому, здоров'я, щастя, успіху в подальшому житті. Ну, звісно, такі побажання.
А скільки років цьому військовому?
двадцять три.
Ну, він недалеко від вас відійшов по віку.
Да, зовсім молодий, так.
І, ну, а ти які відчуття, коли ти відчува-, усвідомлюєш, що люди, дитина, така сама він дитина для своїх батьків, людина не набагато старша від вас і зараз ризикує життям і знаходиться під ризиком завжди.
Так, звісно, ми дуже вдячні, що можемо жити під світлим небом, радіти кожному дню. Завдяки їм ми розуміємо це все, що тільки завдяки воїнам-захисникам у нас ми живемо. І дуже вдячні їм, завжди підтримуємо їх.
До речі, ця підтримка, вона дуже відчувається, тому що при спілкуванні, наприклад, я особисто спілкувалася з одним із воїнів, який був в зоні АТО, і він поранений повернувся, і дуже зворушливою була ота розповідь про малюнки дитячі, тому що я, ну, цікавляться діти, правда цікаво, куди вони діваються і що з ними відбувається.
Так.
І вони кажуть, що вони лежать в них прям такими пакунками, і ніхто навіть рука не піднімається, навіть був такий випадок, не було чим розпалити багаття, не було бумаги взяти, розпалити, і ні в кого рука не піднялася взяти той малюнок, щоб розпалити багаття, тому що вони їх переглядають, це для них дуже зворушливо, ці дитячі ручки, чиї б вони не були, але ця підтримка для них дуже важлива.
У нас також таке було влітку, у нас є в селі волонтер Андрій Кучеренко, і влітку, коли він возив їм бронежилети, ми намалювали малюнки і в кожен бронежилет поклали ці малюнки, дитячі малюнки, то теж відправляли.
А скажи, будь ласка, от твої однолітки, однолітки хлопці, як до цього ставляться? І чи не є це нав'язуванням? Тому що дехто може сказати, що нав'язують таку позицію, нав'язують такі дії, що от вся школа збирає і, всю, і я повинен збирати. Чи є ті, хто не хоче цього робити і не відчуває потягу до цього?
Ні, я можу сказати, що у нас всі патріоти своєї країни, і хлопці, і дівчата. Навіть ось ми в десятому класі вже нам на наступного року іти вчитися, здавати ЗНО, і ну, нас запитують, де б ми хотіли жити. То ми всі відповідаємо, хотіли б подорожувати, можливо, на і-, в інші країни, але саме жити, навчатися, будувати свою родину саме в Україні, тому що це наша батьківщина, ми хочемо жити тут.
Знову ж таки, в дослідженні, про яке говорила нам Оксана Валеріївна, звучало, що більшість учнів вважають, що на них впливає, крім школи, ще сім'я.
Мгм.
Так, на першому місці це родина, що звідти йде те патріотичне, яке живе у вашій душі. Яким чином на тебе вплинула ця родина?
У мене родина теж справжніх патріотів, українців. У нас є свої традиції. Ось, наприклад, ми вишиваємо. Бабуся моя на день народження нашому дідусю вишила таку сорочку.
Угу. Трішечки так підтримай, щоб було видно, розгорни гарненько.
Так. Таку сорочку. Це бабуся у нас.
Потримай трошки, щоб всі побачили цю красу. Це бабуся вишивала.
Це бабуся у нас вишиває. Е, Також це у нас з покоління в покоління передається, так можна сказати, такий спадок, талант. Е, Також мама робила таку ікону, просто вишивала.
Це з бісера, так?
Так, з бісером. З бісера.
Вона не вся з бісером.
Да, не вся.
Це хрестиком вишита, але з бісером, так?
Угу. Так.
І скільки мама вишивала цю ікону?
Е, місяць, місяць трішечки більше, тому що ну, робота так по вечорам, улюблена справа.
Угу.
І е, трішечки вже я пробую цим займатися. Ось такі серветки. Але надалі, думаю, вчитися теж і картини, і, можливо, сорочки. Хотілося б мені.
А хто з вас найбільша майстриня в цьому, в цій справі, на твою думку?
Ну, мама, зараз вже мама, але, звісно, бабуся спочатку передала і заклала в нас це.
А ти з чого, як, коли ти вперше стала вишивати і чому вирішила вишивати?
Е, е, перше це було в школі в мене, на уроках художньої культури. Е, так, ми почали навчатися, а потім, правда кажучи, щось, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, мені так було вечорами, я вирішила вчитися, брати приклад з бабусі, мами, мені це цікаво, тому теж почала вишивати.
Багато таких робот в твоїй сім'ї?
Е, ну, близько десят, більше десяти, я думаю, так. Але ми ще даруємо нашим родичам.
Угу.
Так от.
Це те, що вдома залишилося.
Так. Угу.
Скажи, будь ласка, а серед твоїх однолітків також, от якими ремеслами вони займаються, чим захоплюються?
У мене є подруги, які теж вишивають і з бісера, і в'яжуть, а потім танці, співи, ну, як молодь.
Коли ти розповідала про те, що молодь має бути патріотичною, що таке для тебе патріотизм, ти говорила і про те, що знати, говорити українською мовою, знати українські пісні.
Угу.
А як ти вважаєш, чи може бути патріотом людина, яка, ну, не зовсім володіє українською мовою, але просто любить українські пісні або взагалі просто не володіє українською мовою? Адже саме з цього кривотолки всі розпочинаються. Так, мовна тема, особливо для нашого регіону, вона досить гостра. Чи може бути патріотом, на твою думку, людина, яка не володіє українською мовою?
Ну, мені здається, може, е, тому що це ж не якесь е, звання патріот, це від душі воно йде. Ну, мені здається, що може. А ще якщо вона хоче вивчити українську мову, можливо, вчить, тому може.
Оксана Валеріївна, скажіть, будь ласка, те дослідження, яке проводилось, воно проводилося в яких школах, в яких районах?
Угу. Воно охопило повністю навчальні заклади всієї області. Формувалася вибірка, вибіркова сукупність відповідно до генеральної сукупності, тобто пропорційно.
Угу.
Тому представлені всі регіони нашої області.
І скажіть, будь ласка, наскільки гостро стояло, наприклад, мовне питання під час цього дослідження?
Я не можу сказати, що настільки гостро, оскільки під час опитування знову ж таки запитувалось, як ви вважаєте, чи повинен громадянин обов'язково володіти державною мовою? То були такі учасники тестування, які відповідали, що ні, це не є обов'язкове вміння та знання, яким має володіти певний громадянин і патріот своєї країни.
Адже патріотом ти при цьому все одно можеш бути, так?
Можеш бути, звичайно, так.
Скажи, будь ласка, хотілося б побільше поговорити з Дариною, тому що в нас дуже рідко приїжджають, особливо молодь з району. Взагалі, чим живе молодь, от твої однолітки в селі, де ви знаходите собі заняття, що ви робите?
Ем, у нас е, є клуб, в якому є гуртки. Ми танцюємо, співаємо, розвиваємося. Е, також в школі в нас є, е, є гурток по туризму. Е, потім У нас є волонтерський загін «Поклик», ми теж активну роботу проводимо. Є група підтримки, дівчата танцюють, називається Dancing Girl. Ми теж, до речі, писали проекти, потім виграли форми, і у нас, тому у нас, у нас були форми, і тому ми вирішили створити цю групу підтримки.
А скажи, будь ласка, хотіла б по закінченню школи потім вдало вийти заміж і жити в місті?
Ну, звісно, хто ж не хотів би.
А пов'язуєш своє майбутнє з своїм селом взагалі чи ні?
Так, звісно, я обіцяла, така у нас була тема, я з вчителями ж спілкуюся, я президент школи, ми проводимо якусь роботу разом завжди. Я говорила, що я виросту обов'язково, стану успішною і буду допомагати своїй школі. І там залишились мої рідні, бабусь, дідуся. Я завжди ніколи не буду забувати своє село, буду завжди приїжджати туди.
Знаєш, тому що патріотизм – це дуже пафосне слово, а от е, любов до свого рідного краю, наприклад, з того і починається, за тим, що ми слідкуємо за своєю домівкою, так, за, за тим, що біля домівки знаходиться, біля школи, за те, що впорядковуємо те, що ми любимо свою маму, тату, бабусю, поважаємо свою культуру, це і є патріотизмом, той, той самий, якого нам, напевно, довгий час не вистачало.
Так, з маленькою.
Як ти вбачаєш, що б тобі хотілося зробити для свого села?
Ем, <clears throat> я б е- зробила, по-перше, для своєї школи, це дуже хотіла, тому що вони зробили для мене дуже багато. Е- вони допомагають, ну, вони вчать нас далі на життя, в життя йти. Е- я б допомогла нашому сільському клубу і, ну, взагалі допомагала своєму селу всім, чим могла б.
Оксана Валеріївна, і наостанок, от згідно того дослідження, чого б хотілося ще додати в це патріотичне, в процес патріотичного виховання? Це чи вже все, все вже ідеально, як має бути?
Ви знаєте, мені здається, що додавати не потрібно, оскільки е, все має бути виважено. А отой патріотичний вогник, який запалав в душах наших дітей, щоб він не згасав на майбутнє.
І що з цього приводу наостанок кожному по хвилинці побажати нашій, нашій молоді і що, що б тобі хотілося побажати, Дарина, своїм одноліткам?
Е- я вважаю, я вважаю так, якщо добро буде діяльним, то коли-небудь воно обов'язково переможе в нашому світі. У нас є нові ідеї, плани, які ми обов'язково втілимо в життя.
Ну, в тебе не побажання, в тебе такий заклик в дусі, в тому дусі, в якому ти виховуєшся.
Так.
І дай Боже, щоб в тебе цей вогник не згасав, і те, що вас запалили в сім'ї, в школі, щоб дійсно воно не згасало. Оксана Валеріївна.
Я хочу, щоб насправді ми і надалі пишалися тим, що ми українці.
Так коротко і ясно. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Отже, в гостях у нас були Оксана Валеріївна Таранова, методист Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, та Дарина Міщенко, яка завітала до нас з Новогригорівської загальноосвітньої школи Вознесенської районної ради. Дякую вам, дякую за ваші усмішки, сяючі очі, цікаву розмову.
Дякую. Вам спасибі. Дякую.
Я думаю, що це не остання зустріч. А ми закінчуємо, на жаль, вже. В ефірі була програма «Це вас хвилює». До побачення, до нових зустрічей.